І так, сьогодні сімнадцяте вересня. Ми нарешті отримали листи. Тільки що прибігли, а вона каже, давайте скоро, бо ще п'ять хвилин, перерва на півгодини. Думаю, ну що ж таке, вічно нам не везе, але сьогодні повезло. Так що розпечатую листи. Я вже, знаєш, сьогодні, то, що я вчора встигла засняти, приблизила, думаю, може я почитала Зезваля, а ні, не прочитала, розумієш? Ні, Зезваля.
І що, ти бачила?
І думаю, ні, там не, там не пише, просто і перше слово йде Зезваля.
Я там нічого не видно.
І тому я вже не переживала, тому що вона, тому що пише, о, бач, закрила пошту.
Так.
Тому що пише Зезваля. <laughs> Я не можу.
Але мені, тобі, тій е, жіночці, яка продає.
Вислали їм?
Так.
Клас.
Міністр оборони народовий, начальник відділу Бюра Ewidencji Archiwum Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
О, бач, і пише, що заплатили тисяча п'ятсот сімдесят злотих, заплатили. Бач, пише печатка підтвердження, що ми за то заплатили.
Ага, ага, окей. Добре. Е, що я тобі скажу? Дозволити. Дозволити на набиття.
Ну все. Давай читай від початку. Значить, міністр справ вевненчних пише.
Е, Пише, що на підставі такої-то уста, устави від такого-то року про набуття неру, не, нерухомості е, дозволити е, громадянам е, дозволити громадянам України Петру та Наталії таким-то е, на набиття на засаді małżeńskiej wspólności majątkowej.
Нерухомості. Przez cudzoziemców. Угу. Ти пиши по-польськи, по-польськи читай перше.
Від такої-то пані права власності забудованої нерухомості положений там-то, при такій адресі, в такому-то місті, з такою-то działкою, з такою-то поверхнею. О. Одним,
Ну-ну.
одним словом, дозволили. Ну і як завжди, що децизія остаточна, можна протягом тридцяти днів поскаржитися.
Оскаржити. Ага.
Якщо скаржишся, то впис до, впис до скарги триста злотих.
Ого.
Угу. Zezwolenie jest ważne два lata od dnia wydania.
Тобто, якщо ми на протязі двох років ще не купили, то не страшно. До вересня через два роки можемо ще купити. Зрозуміло. Давай далі. Ми, мій конверт розкривай.
То саме.
Ні, ти подивився, ти ж не дивився. Що то саме? Може, мені не дозволили.
Та тут ти не розумієш, то саме, тому що в листі пише зразу, що І Петрові, і Наталії дозволяють.
<laughs> Ні, ти відкрий на всякий випадок. М, Вони помилили.
Я на всякий випадок відкрию, але то, то є логічно, розумієш, тому що.
<laughs> Бо я вже не вірю нікому, ти знаєш.
Але тобі дали, тому що ти теж як внескодавця.
Сьогодні мені дві дівчинки написали, теж хочуть купити будинок.
Так.
Я їм вже вислала ті відео, які я ще не відкрила для всіх, а тільки не публічно. І вони дуже мені дякували.
Ну, те саме. Тобі теж дозволили, і мені дозволили.
Ну, добре, те саме.
І децизія була видана дев'ятого нуль дев'ятого.
<gasps>
Що то був за день?
дев'ятого нуль дев'ятого, а йшло? Нічого собі, шістнадцять, шістнадцятого числа.
Тиждень. Ну, тиждень. Ну, прошлого понеділка видали децизію.
А, ну то добре, то не, недовго. Вони поки попідписували, то все поки вислали.
Недовго. Окей. Все.
Ідем.
Ідемо обмивати.
Ти мене вітаєш?
Я тебе вітаю.
Я тебе теж вітаю.
Ідемо обмивати, все.
Ай, з тими конвертами сфоткаємося.
Добре.
Па-па.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.